шістнадцять учнів з Виноградівщини здійснили пізнавальну подорож до медіа-центру, аби на власні очі побачити, як працює сучасне телебачення, радіо та інтернет-провайдер. Попри довгу роботу, школярі з ентузіазмом долучилися до екскурсії і занурилися у світ інформації та комунікаційних технологій.
Ми приїхали з Виноградівщини, з села Онок. Наші учні навчаються в шостому А класі. Я запропонувала їм відвідати вашу радіостанцію, позаяк ознайомитися з специфікою роботи вашого радіо, вашої студії, звідки йде звучання радіо, як воно йде, як воно бачити, ти себе чуєш у мікрофон, а звук майже за кілометри відчутно всю інформацію, як передається. Думаю, що діткам сподобалося, і я взяла собі на замітку наступного разу відвідати якусь, ознайомити їх з якоюсь іншою професією, щоб вони краще розуміли, що їх чекає в майбутньому.
Під час зустрічі діти дізналися, як працює регіональне телебачення «Перший Закарпатський», як народжуються новини та працюють телеведучі, журналісти, оператори. Не менш цікавою стала частина екскурсії на радіо «Захід еф ем плюс». Тут школярі почули, як формуються ефіри, як працює радіоведуча і що відбувається за кадром у момент, коли слухачі чують голос ведучої.
Нас слухають кращі з кращих. Ми любимо свою хвилю. Ми слухаємо тих, хто вмикає правильний настрій. І знаєте, сьогодні у нас в гостях дітки з Виноградова. І знаєш, я дуже здивована тим, що ви приєднались до нас. І що ні, вже, вже хтось махає ні, не, не, не буду розмовляти. Привіт, як тебе звати? Ближче, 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 ближче.
Саша.
Сашулька, привіт. Звідки ти?
З Оноку.
Зону. Добре, слухай, я ніколи там не була. Там файно?
Мало є.
<laughs> Мало є.
Завершальним етапом подорожі стало знайомство з роботою інтернет-провайдера Д В С. Учні дізналися, як передається сигнал, забезпечується швидкісний інтернет та стабільна робота медіаплатформ.
Ви маєте змогу грати в Майнкрафт, в Roblox, ви маєте змогу слухати радіо, дивитись телебачення, тому що є найкращий провайдер, він називається Д В С, просто три великі літери. Запам'ятали?
Після екскурсії діти зізналися, що залишилися під великими враженнями, побачили, скільки командної роботи стоїть за кожним телевізійним випуском і радіопрограмою, і навіть замислилися над тим, щоб у майбутньому пов'язати своє життя з журналістикою чи медіасферою.
Я побувала на Захід еф ем плюс у Перший Закарпатський. Я також побувала в інтернет-провайдерах Д В С. Мені сподобалося, як нам, що нам розповідали про інтернет, було дуже цікаво.
Мені дуже сподобалося телебачення і радіо. Сьогодні я відчула себе е, телеведучій, мені дуже сподобалось.
Такі зустрічі – чудова можливість для школярів краще зрозуміти, як працює сучасний інформаційний простір і як важливо створювати правдиві якісні новини.